Привіт! Мене звати Тимофій. Я з міста Нікополь, що у Дніпропетровській області. Моє місто щоденно потерпає від постійних обстрілів. Але попри все це, воно незламне. Чому? Гайда я тобі розповім всі його секрети. По-перше, це велика жага до життя. Ми місто вільних козаків, а отже, народжені бути вільними. По-друге, сила духу. Це ми успадкували від древніх скіфів, що кочували на теренах сучасного Нікополя. Опора. Нас підтримує наш хребет і підтримка один одного. Адже разом і батька добре бити. Віра у майбутнє мирне, тихе і без втрат. Світло, що є в оселі у кожного, а також усередині кожного. Надія на ЗСУ, Бога та справедливість. А все разом така очікувана та бажана перемога. Адже Нікополь в перекладі місто перемоги. Я переможу, а ти зі мною?